Ой, щось так холодно, хто б мені кофту дав, кофту би мені хто дав. Я би водички попила, водички попила би я. Хто би воду мені відкрив.
Воду.
Газована?
Не газована.
Перепокупі. Губи пересохли, не можу. Взяв з собою бальзам?
Нет, бальзама нет.
Пересохли геть, ну не можу. Нам оце обов'язково під гору, оце зараз йти суетиться. Я щось чуть-чуть устала. Суєта продовжується. Може, привал? Мені жарко. Зніміть з мене все. Спасибо вам. Бальзам для губ найди. Води, я і сохну. Води. Help.
Какой чемодан нужно с тобой иметь?
Води, води, water. Мені щось в попу коле. Хочеться джміля. Тут джміль не подають, да?
Закончился.
Кончився. В цьому поході передбачений обідяний сон.
Кома от обезвоживания.
Я замерзла, дай мені кофту. Быстрее. Я кажу, я замерзла. Друга година без жміля дається мені важко. В такий момент починаєш цінувати домашній комфорт. Хочеться прокинутися, випити жміля, почитати книжку і більше нічого не робити, а не ходити по лісам, полям. Без води, без їди, без бальзама для губ.